To get – отримати, a heart – серцевий, attack – напад. They are more likely to get a heart attack. Тобто є більша ймовірність, що вони отримають серцевий напад. Захворіти на рак. Англійською to get cancer. Why do some people never get cancer? Чому деякі люди ніколи не хворіють на рак? To get a cold. Отримати холод. Так вони думають, але це перекладається на українську мову як застудитися. I usually get a cold in February. Я зазвичай застуджуюсь в місяці лютому. Get a runny nose. To get a runny nose означає отримати нежить. Нежить – це бігучий ніс. Теж, в принципі, логіка в цьому є. В реченні A runny nose is part of having a cold. Нежить – це є частина застуди. To get a joy. Отримати радість, отримати насолоду. I get a lot of joy from reading books. Я отримую неймовірну насолоду, неймовірну радість від читання книг. Get satisfaction. Satisfaction. Отримувати насолоду. We have to get satisfaction from each day. Нам потрібно отримувати насолоду від кожного прожитого дня. Get pleasure. Це теж входить до класифікації отримувати насолоду, задоволення, радість. You can get pleasure from simple communication with friends. Ти можеш отримувати насолоду від простих розмов або від простої розмови з друзями. Get anxiety. Тривожитися або непокоїтись. I always get anxiety before my public speech. Я завжди непокоюсь, тривожуся перед своїм публічним виступом. Get a tan. Засмагати. I would like to get a tan this summer. Я б хотів позасмагати цього літа. To get a haircut. Підстригтися. Розглянемо в реченні. Why don't you get a haircut? Чому б тобі не підстригтися? Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді зробіть це, долучайтеся до мого інстаграму і зустрінемося в наступному відео. Бувайте!